Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Давно я вже зробив ту всю процедуру, поки дорвався, робіт тьма. Вон моя робота. Вон, нормальні тапки. Я колись хотів зелені кроси. На нахуй. Зелені. Трошки там вмастив, ще трошки осталося. Менше з тим, значить, дивіться. Ремонт вдалий. Поломка та, що я думав, що всі казали. Вийшло так, що діло випадка. Знаєте, якби це відбулося поступово, я би, може, менше сумнівався, менше шукав би там людей, питався би щось, оскільки, скажімо так, якогось серйозного досвіду я в тому не маю. І то правда, її нехер що скривати. Значить, маємо запчасть. Оця тарілка тарабанить, як її, блядь, взяти. На жаль, вона лягає прямо там, де мені не треба. Зробимо. Люфт шалений. Як я вже казав десять разів, того люфта осьового бути не повинно. Такий люфт, там з боку в бік щось там буквально міліграм, да, має бути. Головне, щоб крильчатка до корпуса уліток не торкалася. Це крильчатка турбіни, це крильчатка компресора. В загальному воно все разом називається турбокомпресор. Чого? Того, що турбіна – це та річ, яка приводить щось в рух. Вона знаходиться тут. Тобто під дією вихлопних газів, відповідно, що робиться? Розкручується крильчатка турбіни, яка зв'язана напряму з крильчаткою компресора, де тут надувається, зжимається і подається там, тут у нас інтеркулер повітря. Турбокомпресор. Ось нова деталь, якийсь там даже, не знаю від чого то слід синій. Прокладочка, слів, слів трошки перероблю. Не дійшли руки, бо мечика, блядь, на двадцять в мене нема. Шаг один і сімдесят п'ять. Дуже інтересна різьба. Це на той штуц, ну, скажімо так, такою йолочкою воно. Ну, я думаю, знаєте, просто товще, ніж те, що є зараз тут. Менше з тим, подача на місці, все на місці, як і було. Тобто тут замінилась тільки ця деталь. Ця і ця лишається своя.
Е, відповідь на коментар чоловіка: треба було здати в ремонт, попробувати, то було б дешевше. Мільйон відсотків людина права, но що мені сказали? Відсилай нам все, того що відремонтувати самого картриджа то одне, а відбалансувати його в корпусі турбіни і в корпусі компресора одночасно то зовсім друге, бо ремонт і балансировка то різні речі. Я кажу, що буде, якщо не відбалансувати? Великий шанс, що вона почне дряпати крильчаткою корпуса. Добре, за ремонт заспівали дві тисячі, плюс пересилка в одну сторону майже триста гривень, бо доставка кур'єрська, скажімо так, на контору. І плюс назад до мене додому. Це ще шістсот, дві шістсот. Плюс сказали, десь орієнтовно в районі двох тижнів, бо зараз загружені, там якийсь майстер щось там інше робить, той, що можете зробити, і так далі. Думаю, не став я дзвонити десь далі до тих людей, яких я не знаю, думаю, бо хто його знає, що може бути. Дзвонив до, то, до тих, до кого я знаю. І потім в кінці кінців він мені сказав, хочеш, я тобі пораджу магазин, візьми там, купи і відчепися. Добре. Магазин, от, Турбопартс. Чого порекомендую, порівняв я ціни, оскільки там номер турбіни того картриджа я знав. Якось там, бля, як же ж, сімсот тридцять три, сімсот вісімдесят сім, дроб вісім, чи дефіс вісім. І тут була е, ціна за середню по магазинах на сімсот гривень менше. Думав, десь по двох. От коробочка від неї, все було прекрасно, вона приїхала і в пакеті, і в таких м'якушках. От, дали мені нову шайбу. От вона стоїть, нова шайба е, уплотнителя на подачу, і прокладочку нову сюди на низ. Питався ще на оригінальний слів сюди, сказали, вибачте, нема. Став я шукати слів тисячу з копійками гривень. Думаю, ну за що, за що, а за флянець і п'ятнадцять сантиметрів трубки такі я гроші платити не буду. Була думка, бачите, я ще не пофарбував, валік не свари мене, не добрався. Була думка е, зробити слів отак сюди. Але, думаю, буду я сверлити, щось там вигадувати, чи сюди воно приклеїться, чи привариться, чи як. Нема полуавтомата, можу спалити піддона. Друге питання, можна було на щось на обжимку дати, але якби точка була тут, то вона на сантиметрів п'ять вище за тамту точку. Слів, може, був би коротший, но він би був би під не таким углом. Тут, звісно, треба буде оце діло вкоротити, тут буде колінце отаке зроблене, знаєте, щоб цю точку підняти ще вище і оцей ізгиб подіти. Я вже не хотів різати, бо тут в мене посаджено все на такому клейові спеціальному. Думаю, ну поки для тесту типа хватить, поки до роботи я тут кілька варіантів вже перегляну.
І думаю, як же ж, йолки-палки, я відправлю, як мені треба що? Я йому відправлю оце во все разом, типа, до цієї фігні. Він скаже, що за йоб твою мать, де вона стояла? Ну, я, звісно, сказав, що вона не на машині, да? Але, ну, щоб так, як то кажуть, жорстко, то не знаю, чи хтось би взявся і як, і як балансувати це все діло, якщо з тої сторони, скажімо так, все закрито, бо тут виход заварений. Там виход був на флянець, от на отвори до глушителя, так? До штаніни. Значить що, ну, некоректно було б це все. І, ну, варіанта нема, бачите, не то, що скупий платить двічі, а навіть не скупий. А той, хто не має варіанта, ну тут все, жопа. І на рахунок скупий платить двічі, я купив БУ турбіну в зборі турбокомпресора. З розрахунком, це для тих людей, хто не в курсі, перевірити, що тут, чи буде якийсь толк, бо купляти турбіну, оце все варити, потім кому я її продам в разі невдачі експерименту? А нікому. Я остануся в мінус, мінімально тоді була нормальна в районі сто двадцять — сто п'ятдесят доларів, то що я шукав приблизно. Плюс-мінус адекватно. І взяв цю машину після аварії, щось там в ній там поміняли, так сказали мені. Ну я бачу, що ніхуя там ніхто не міняв. Тому що вона рік рівно з дванадцятого травня двадцять четвертого по дванадцяте травня двадцять п'ятого вона мені отходила. Вони там не давали ніякого. О, це заглушка. Це все бардак, я зараз буду прибирати. Бо я як все те робив, мусило мене бути. Отака во, по темі такої гармошка така буде. Тільки то не вона. Думав, що це буде це соєдінення. Думаю, за тонким. Е, йоб твою мать, десь воно з різьбою. От щось типа того, така різьба. От. І хер знає, щось треба придумати, чи тут пере... Тут не переріже сильно різьби, але бачите, тут сильно та товщина до дупи, оскільки всередині тонко. Ну, це в мене мала бути там одна трубка. Думав вже щось з таким робити. Трубка на нього там та не налізе. Одним словом, херня за херньою, і купив коня, і той з пиздою. Одним словом, ну, придумати треба, то без варіантів. Трубки всякі там є, може я щось придумаю. Це в моїх інтересах щось придумати, варіантів ніхіра нема. Тому запчасть, ну, якщо комусь треба, по номерах турбіни я напишу, я її за чисто символічну ціну під ремонт вам віддам. Бо тут крильчатка ціла, ця частина ціла, уплотнительне кольцо ціле, сам всередині карта вся частина ціла. Треба перевтулити, підшипники, там ще щось збалансувати, то кому треба, заберете її. Це до ваговських моторів один і чотири трьохциліндрових турбодізелів. Фольці, Шкоди, Сіати і так далі. Я вам скину потім, навіть до один і шість вона стає. Я вам скину потім Номера в описі, думаю, що лишу, до яких турбін воно підходить, до гаретів тільки. І ви потім скажете, треба, не треба, я там за якісь там пару копійок комусь її віддам, ту частину. І все, і тут нічого не відріжеш, то все приклеєно, причіплено, приварено, що робити? Ніхера. Значить, варіант такий, ще хайно копійка впаде, трубку ту зроблю вже сплошну, але тут, блядь, одна херня, тут товще, тут п'ятдесят з хером, а тут сорок з хером. І таку трубку, щоб обжати, хіба, як то кажуть, резинову втулку всередину пхати. Побачимо, все побачимо. На рахунок надуву, ну, дує так, як є. Звук зробився голосніший свисту. Все. І ще зараз варіант вкоротити ту трубку, не варіант, а потреба вкоротити ту трубку. Бо тут не знаю, чи воздушиться, чи що, часом той датчик показує мені, часом не показує нічого. Тиск я знаю, що є, бо я тільки от крутив ту гайку на, на чверть оборота чи нуль, і саміці поперло масло. А він що, блядь, не показує, ото для мене загадка. Всі проводка, все ціла маса на ній є, я ж те все перевіряв, ну, типа, як відключаєш звідси, то все, типа, стрілка шкали зразу не показує. Ну, то есть, що любий датчик, якщо шкалить, значить нема контакту з тим бо, сигнальним е, ізобретенням. От. Дальше будемо видіти. На рахунок там турбірування теж не раз там пишуть, я вже мільярд раз відповідав на ті коментарі. Хлопці, якби я був трошечки з грошима, сильна була б потреба, я вже бачив, що нема куди дітися, я би купив би сюди іншого мотора, того, за які п'ятнадцять тисяч продав би, доклав би ще двадцять п'ять, купив би за штуку баксів там одинадцять-п'ятнадцять там чи що. Купив би. Якась бляха полетіла, це вітер дує. Купив би, без питань, но тим не менш, як є варіант, типа, вилізти, давайте так, що сто доларів, грубо кажучи, е- та турбіна тепер мені обійшлася, плюс там ще накинем там ще деяку ціну до тих всіх примочок остальних, там ті посилки, хуїлки і так далі, нехай все разом двісті баксів. А що тисячу баксів, да? Ну це ж є різниця, ви, ну, рахувати ж вмієте, це один до п'яти, це в п'ять разів, типа, менше. І добився я того результату, що я хотів, це саме основне. Я нікому не советую, в кого руки зі задниці і голова не на місці, не лізьте сюди, взагалі, типа, не робити того всього, бо це страшний гемор. От і все. Те, що треба час від часу там заглядати, це все, це чи турбірований мотор, чи ні, це треба заглядати. І ще одне, на рахунок, знову ж таки, розумних чи тупих китайців, чого їх не турбірують. Ця турбіна ледь не коштує стільки само, як оптова ціна такого мотора. Ну подумайте, що буде в Україні з ціною мотора, як він зразу буде йти з турбіною. Добавте масляний фільтр, добавте інтеркулер, добавте е, трубки, добавте промоток глушитель, добавте ті всі шланги та все. Вам, блядь, заспівають дві штуки. Це ціна буде того цілого трактора, за скільки я його купив нового. От така, такий висновок. Це логічно, в тому є правда. Подивіться, в мене список Відтворення. Називається він просто «Міні-трактори огляди». Чогось я не знаю, я його так назвав. Мав просто глянути. Там купа тих е, тайських, пакистанських і так далі, таких во моторів, і, і японських, тих янмаровських, куботовських, одноциліндрових, і там мотоблоки є, і бітурбо те є, чи твін-турбо, там од, одна тур, бітурбо, це, одна турбіна за другою, типа, йде. В чувака є на такому моторі, тільки він, певно, в нього одинадцять п'ятнадцять. Питання. Ну, типа, люди ж те роблять, воно дає якийсь результат, воно щось робить. Це не я один придумав, взагалі це перший в Україні те, що я бачив, зробив Вовка Брус. Далі хто там мав бажання, не мав де викрутитися, він для того й зробив. Йому не підходила швидкість в косінні там і в тому всьому. Рішили попробувати, зробили, получилося. Я рішив попробувати, зробив, получилося. Ну, такий висновок. Я нікого не закликаю і не кажу, от дивіться, цілуйте мене в сраку, бо в мене трактор турбіров. Я показую, в мене не було варіанту, в мене вийшло вийти з ситуації таким способом. Получився ремонт, ремонт получився, бо я взяв бивушну після аварії турбіну. На що я взагалі розраховував? Ну, вибачте, за півтори тисячі турбіна в зборі, все з компресором, з турбіною і з картриджем. Так? Це все от було разом. Купив, перевірив, ага, хорошо. Тепер я знаю, що я ті е, гроші, що я потратив на цей картридж, вони виправдані, бо є з того ефект, є з того вихлоп. От і все. Це запчасть, так, вона вже буде довше, бо вона нова, однозначно. Плюс я їй зроблю, скажімо так, файну вентиляцію, щоб масло дуже файно збігало, не затримувалося. Хорошеньке, дороге масло, не дешеве, де воно? Валентин мені прислав з наступаючим. Дякую, Валік. Масло, огонь і консерва там. Зараз я ту консерву покажу. І залита консерва. Дисульфід молібдена, щоб воно, це антифрикціонна присадка. Все, ну то есть гроші вкинуті в той трактор. Для того, не, не для того, щоб я його в Ютубі показував, а щоб він мені шурував, і та наклейка була справедливою, оскільки вона тут не даремна, бо є турбіна і є інтеркулер. Значить, трактор турбоінтеркулер. Їх дві, до речі, з двох сторін. В Китаї взяв за долар. В Китаї все є. Тому ось так. І ще хто хоче щось спаплюжити таку техніку, нема, не було б китайських мотоблоків і таких тракторів, я не знаю, що ви робили. Ви, ви коням хвости б крутили далі, хлопці, ви себе послухайте. А за Т двадцять п'ять і Т сорок вже губу не роззявляйте, бо це не нова техніка, якій років більше, як багатьом людям, які купляють трактори. То я думаю, що це зрозуміло. Треба мати велетенське щастя на новий трактор. А те, що він китайський, там новий, не новий, нове, то є нове, але китайське то гімно. Нема різниці. Я купив простого тракторця, як і багато які люди, в якому дуже простий мотор, надійний і легенький в обслуговуванні в ремонті. Дуже проста схема техніка, хороша надійна трансмісія, хороші можливості техніки мене влаштовують по обробітку землі, відосів купа в мене на каналі. Можете ознайомитись, мене влаштовує ціна агрегата і те, що він робить.
Бо те, що комусь здається, там китаєць, хуяєць, там так далі, дайте собі в лоба, щоб вам дурні думки в голову не лізли. Це ви себе не тіште думкою, що у вас совєтський трактор і він все ходить, все прекрасно. Дай Боже, хай собі ходить, мені все одно. Тільки не думайте, що люди ті, що на китайцях, вони постійно з ними мучаться. І все. До мотора п'ятсот п'ятдесят мотогодин питань не було, до коробки не було. Ну да, полуось зламав. Добре. За полуось історія вичерпана, я її розказував кілька разів. Чого вона зламалася? Все. І я за чотири тисячі я зробив нову полуось і відремонтував стару. От вона стоїть. Стара полуось. Відремонтована. Поставлю, і він поїде, бо токар той толковий Сашко. Кому треба, я можу номер до нього дати. Людина толкова, він зробив мені трах-бах, все, п'ять днів полуось в мене, я сів, склав його за дві години і вже зразу в бой полетів. І він мені вже вчовп більше сім гектарів культивації, гектарів теж біля п'яти боронування, оранки шість з хером, ну, типа, значить полуось відремонтована по-людськи. Він же теж мені і дубака ставав тут, і натягнуті ремні, чуть-чуть вже пробували скользити, тобто і мотор тяне, турбіна йому дає вогню, і коробка витримує, і ось та витримала. Все. Отакі ремонти, це страшні ремонти, зовсім не страшні. Я завжди кажу, давайте порівняємо ціну техніки, те, що вона за ті гроші свої робить. От і все. Вся завжди музика і вся завжди ідея в мене на каналі, я постійно наголошую. Давайте порівняємо, що ви заплатили і що той трактор за ті гроші вам буде робити. Все. На тому конець. Тут буде труба. На жаль, та, що в мене є, на п'ять міліметрів менше за оцю фігню, а треба, щоб вона була хоча б отак по краях. Сука. Одним словом, я з якоїсь бляхи буду скручувати. Я маю точечну сварку і нею буду зварювати кусочки, типу такі, таку дугу. Це буде пізніше. Трошки інтеркулер змістився в сторону, трошки нахилився, але під капотом його бачити ніхто не буде. Тут ще поставлю ту бляшку, щоб тут нічого, як той казав, не терло. Вроді би він... А, він до ролика не дістає, а в разі чого я тут його, цю фігню можна і спиляти, як, якщо пригорить. Нічого, ось така херня, ось такі ремонти. Відремонтував, все вдалося, все буде на ходу, все буде добре. То велика херня з тою турбіною, в кого нема кепала. І будуть думати, що воно не розчитане. Любий мотор на турбіну не розчитаний, але любий мотор можна турбірувати. Ну це як сказати? Це яка теза правильна? Ви піддаєте, надаєте просто під тиском повітря, тобто збільшену порцію повітря. Що повітря може зробити недоброго? Більше кисню, навіть у вас та порція, що ви як її навіть і не збільшували, все одно навіть зменшить розхід палива. Я зменшив розхід палива нормально, процентів на двадцять. Це в перспективі довгостроковій, в об'ємах великих, це відчутно. Це не два відсотки, а двадцять процентів. Нормально, типу. Я з п'ятнадцяти літрів на дванадцять літрів перескочив на гектар оранки. Двома корпусами на глибину двадцять сантиметрів. Я стандартно так урю. Все.
З того, і з того є плюс, тобто є плюси деякі, так. Температура робоча піднялась градусів там на п'ять-десять. Ну, замість шістдесят там стало сімдесят чи вісімдесят там літом. Осінню пізньою, там жовтень-листопад, шістдесят п'ять. Ну, типа що? Біда? Не біда. Для того є вентилятор тут і контроль температури масла і температури е, води. Тут температура води, тут температура масла, тут давлення масла, тут давлення наддува. Тут в мене перед носом обороти і швидкість, на якій я йду. Замість п'яти-шести кілометрів на годину я орю сім-вісім. Давайте порахуємо, на скільки відсотків це швидше. На тридцять, на двадцять п'ять-тридцять відсотків виконується швидше робота. Йоп твою мать, а якби мати десять гектарів? Подумайте, на третину швидше робиться робота. Що з культиватором, що з плугом, так на третину. Шок! Це супер результат. Я вважаю, суперовий. Певно, ну, кращого результату годі було очікувати. Я взагалі, чесно кажучи, моментами дивуюся, як це все так настільки, типу, в такий плюс пішло. Вот все. Тому, хлопці, я бажаю всім вдалих ремонтів, бажаю, щоб їх було чим менше. І будьте, хлопці, всі здорові.